Заключна гра чемпіонату Півночі Одеської області з футболу серед аматорських команд сезону 2025 року стала справжнім подарунком для всіх шанувальників цього прекрасного виду спорту. Шість команд змагалися за звання найкращої і своєю грою довели, що футбол на півночі області має майбутнє. Адже кожен матч став не просто грою, а маленьким святом із напруженою боротьбою, гарячою підтримкою вболівальників та яскравими емоціями на полі. Що ви можете сказати про сьогоднішній заключний етап гри?
Сьогодні пройшов яскравий фінальний тур перехідного чемпіонату Півночі Одеської області. Дякую величезно командам за те, що погодилися виступати, погодилися грати. І сподіваємося, що ці змагання не тільки, знаєте, будуть одноразові, а це буде системні змагання. Ми все робимо для цього.
Як ви рахуєте, як наша команда «Імперія холоду» проявить себе в подальшому?
Дивіться, «Імперія холоду» – це команда з великою історією. Вона в минулому році виграла Кубок Одеської області імені Миколи Трусевича. Тут зібран досить яскравий такий професійний колектив, гарна організація, головний тренер. Тому команда виступає на досить високому рівні. І я впевнений, що вона дасть бій на обласному рівні і вже зустрінеться там з командами з області і також буде їм не уступати.
Що ви бажаєте всім, хто назавжди закоханий в футбол?
Вболівайте за футбол, любіть футбол, відвідуйте матчі, приводьте своїх дітей на гуртки футболу. А ми тільки все зробимо, щоб цей процес тільки покращувався і кількість команд, кількість дітей збільшувалася.
Отож, сьогоднішнє нагородження команд стало справжнім визнанням особистого внеску кожного у спільну футбольну справу. Були нагороджені найкращі футболісти цього чемпіонату. Саме вони є прикладом наполегливості, дисципліни, сили волі та справжньої командної гри. Ви сьогодні признані найкращим тренером. Як вам вдається?
Ну, це я хочу подякувати це всьому колективу, команді. Я без них, ну, нічого би не зробив би, ми не досягли би цих успіхів. Це багаторічна плідна праця.
На п'єдестал слави чемпіонату Півночі Одеської області піднялись наступні команди. Третє місце посіла команда футбольного клубу «Балта», друге – футбольного клубу Роздільнянської громади. І переможцями турніру стала команда футбольний клуб «Імперія холоду».
Звісно ж, перші слова вдячності нашим захисникам, захисницям, всім, хто сьогодні зброю в руках захищає, наближає нашу перемогу. Ми пишаємося тим, що наша команда, саме «Імперія Холода», стала золотими призерами цього чемпіонату, зайняли перше місце. Це гарна традиція, адже розвивається аматорський футбол в нашій громаді. Дякуємо всім, хто був причетний, організаторам, нашому спортивному клубу «Подільськ», нашому управлінню освіти і гуманітарної політики, всім, хто долучився і хто організував таке гарне свято футболу.
Це дійсно стало Святом, тому що вболівали за футболістів їх дружини, діти, і ця підтримка надихала і допомогла досягти перемоги. Хто найбільше вас підтримав сьогодні?
Ну, звичайно, це дружина і дочка моя, моя сім'я. Це найважливіше.
Скільки Міра вже вболіває за вас?
Ну, майже рік, 11,5 місяців.
Що таке футбольна команда? Це сім'я?
Це сім'я, це найважливіше, це сім'я. Я рахую, що ми є сім'єю.
Які у вас плани на майбутнє?
На майбутнє, ну, я думаю, не завершити кар'єру футболіста, а грати, продовжувати для вболівальників, для себе, для сім'ї і грати в футбол.
Що бажаєте всім сьогоднішнім учасникам гри?
Ну, найважливіше, звичайно, перемоги, миру нам уже найскорішого. І все, щоб у всіх всі плани складалися і всього найкращого всім.
Тож, любі наші футболісти, бажаємо вам нових спортивних досягнень, неперевершеної віри в себе і назавжди залишатися відданими прихильниками одного з найкрасивіших видів спорту. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.